Володимир та Валерія Левченки одружилися три місяці тому. Нині подружжя винаймає квартиру та мріє про власне житло, розповідає військовослужбовець. Про програму дізнались влітку, а ознайомившись з її умовами, вирішили подати заявку на оформлення державної іпотеки.
Давно чекали на цю програму, скажу чесно, знали, що я під сім відсотків, а потім десь влітка, ну, влітку почули, що буде така сама, тільки під три відсотки для військовослужбовців, і чекали її, поки вже її не приймуть. Це приблизно стільки ж буде, скільки ти платиш за квартиру, яку ти винаймаєш. Тому воно якось раціонально, а тут платиш за своє житло. Тому готувалися, ну, звірили, що у нас, в принципі, все підходить, по даним все нормально, тому і подали заяву.
Більшість звернень для отримання іпотечного кредитування саме від військовослужбовців, розповідає заступниця начальника обласного управління Ощадбанку Людмила Шапран.
Учасниками цієї програми є визначена категорія населення, це військовослужбовці, працівники медичних закладів і працівники освіти. Але слід зазначити, що це повинні бути установи державної та комунальної форми власності.
Загалом до Черкаської філії Ощадбанку протягом дії програми звернулося двісті десять осіб, розповідає Людмила Шапран. Окрім Ощадбанку, до участі в цій програмі акредитовано ще чотири банки. Обрати його можна під час подачі заявки на сайті «Дія», говорить речниця «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова.
Коли вже це запрацює повністю в дії, ви там протягом двадцяти чотирьох годин зможете подивитися, що там, умовно кажучи, Ощадбанк вас готовий прокредитувати там на півтора мільйона на десять років, банк Укргаз, наприклад, готовий на двадцять років, але готовий на меншу суму, наприклад, і так далі. І ви вже оберете для себе найбільш комфортний, зручний варіант.
За умовами програми «єОселя» кредит надається на строк від одного до двадцяти років для придбання квартири в будинку не старше десяти років. Важливим нюансом іпотечного кредитування ріелторка Ірина Орлова називає і різницю між ринковою та державною оцінкою нерухомості. Аби визначити реальну вартість квартири, банк звертається до акредитованого незалежного експерта за оцінкою.
І цей експерт обов'язково ссилається і на цю державну оцінку. І так як в країні війна, ця оцінка дуже низька. І от із-за того, що є ну, такий великий дисбаланс, часто клієнти не витягують вартість, яку вони повинні заплатити, плюс є якісь банківські витрати на видачу кредиту, тому ось це є нюансом. У кого тільки двадцять відсотків первинного взносу, ну це не завжди просто вони зможуть взяти цей кредит. Треба чуть більше.
Після оформлення кредиту позичальник повинен кожні три місяці підтверджувати належність до визначених категорій громадян, пояснює речниця компанії «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова.
Якщо, наприклад, людина медик, працює в закладі державної форми власності, в державній лікарні і бере кредит під три відсотки, під пільгову ставку, А потім, наприклад, через три роки переходить працювати в приватну клініку, банк їй зробить перерахунок, і е, вона вже буде платити кредит під сім відсотків річних за базовою ставкою. Також це треба розуміти.
Зі слів Анжеліки Іванової, як тільки документи будуть надані банку, процентна ставка з наступного місяця повертається до трьох. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.